Текстильний салон в дуже гарному стані, машинка 2010 року. Повнопривідна Skoda Octavia в універсалі, 1.8 бензин на механіки. Зараз по зниженій ціні, дуже класного такого небесного кольору, лінзована оптика, противотуманні фари, регулювання світла фар, повний електропакет, центральний замок, підігрів та регулювання дзеркал заднього огляду. Є музичка дуже класна. Також є підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, система антизаносу, шестиступнева механічна коробка передач і ось такий підлокітник зі входом для ауксу. Вже ось розкладений тут підлокітник для заднього ряду сидінь. Він отак ще підіймається, і тут є таке місце для вашого обіду. Універсали славяться багажниками, тому, думаю, тут багажник дуже такий місткий, звісно, він глибокий, місткий, класно виглядає, речей сюди влізе багато, є шторочка. І в комплекті є запаска і домкрат. Задні парктроніки. Машинка свіжопригнана, ви можете стати її першим власником в Україні. Коштує вона зараз 7500, тому чекаємо вас у нас на автопоінті, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Приїжджайте, тестуйте і придбайте для себе таку машинку.